Зараз вам скажу дуже таку важливу річ, яку вам ніхто не скаже. Слухайте уважно. В процесі комунікації з людьми, які до мене планують приходити на навчання або вже прийшли, виясняється дуже така цікава штука. Вони вже, наприклад, мали певний досвід навчань у певних викладачів, я не буду зараз називати імен. І на сторінці вони виставляють фото-відеозвіти з такими феєричними гаслами «Навчаюсь у кращих, тепер я буду краща з кращих, тому що навчаюсь у кращих» і так далі. Гра слів. А в процесі цієї ж приватної комунікації виясняється, що після таких навчань у кращих людина взагалі зовсім не може приміняти ці техніки у своїй роботі в кабінеті. Вони абсолютно ніяк не прикладні. Чому так, як ви гадаєте?